Олександр Усик виграв три нагороди на церемонії нагородження The Ring Awards 2024. Він виграв такі категорії, як «Боксер року», «Подія року», «Перший бій Олександра проти Тайсона Ф'юрі» та «Раунд року». Це був дев'ятий раунд у першому поєдинку між Олександром та Тайсоном Ф'юрі. Денис Берінчик відповів на питання журналістів про тренувальний процес Олександра Усика. Денисе, раніше Усик працював разом з Анатолієм Ломаченком, потім разом із Юрієм Ткаченком. Зараз весь тренувальний процес складає Усику Ткаченко. Ну слухайте, це питання до Олександра Усика і до Юрія Івановича Ткаченка, а не до мене. Я не бачу, як вони працюють і що вони роблять на тренуванні. Я не лізу і не слідкую, що вони там роблять. Я думаю, що ми бачимо всі однакову картинку, яку показують нам з табору. Колишній чемпіон світу у надважкій вазі британець Леннокс Льюїс, який свого часу перемагав Віталія Кличка, назвав найкращого бійця за підсумками 2024 року. На мою думку, найкращим бійцем 2024 року є Даніель Дюбуа. Це легко. Він викинув неймовірний удар у бою з Джошуа, який ніхто з нас не бачив. Але Даніель зробив це, і це було неймовірно, сказав Льюіс. Також Льюіс прокоментував реванш між Усиком та Ф'юрі. Це був хороший поєдинок, один з тих поєдинків, де ти постійно чекаєш, що щось станеться. Але не сталося так багато, як всі думали. Але це був гарний бій. Чемпіон світу у надважкій вазі Артур Бетербієв, який виступає під прапором Канади, розповів, чи готовий провести бій з Олександром Усиком. Ти готовий провести реванш з Усиком? Ні, Усик занадто сильний для мене. Він виступає у надважкій вазі, він дуже сильний. А якщо він прийде у напівважку вагу? Якщо він спуститься у вазі, то без проблем. Але в надважкій чи важкій – ні, він занадто сильний і гарний. Що ти думаєш про його реванш з Ф'юрі? Реванш був хороший, але мені шкода, що зараз у надважкій вазі немає великих імен, як це було за часів Мохаммеда Алі або Майка Тайсона. Зараз Ф'юрі та Усик найкращі боксери дивізіону. Канело Альварес поділився думкою про можливий бій проти чемпіона WBA у першій середній вазі Теренса Кроуфорда. Шанс є завжди. Побачимо, але шанс є завжди. Ми тут для того, щоб укладати найкращі угоди, і шанс є завжди. Чемпіон WBA у легкій вазі Джервонта Девіс назвав умову для реваншу проти Райана Гарсії. Змушу цю дупу знову заплатити податки. Скажіть їм, щоб дали мені 150 мільйонів, і я йду. Скажіть їм відправити сумку з грошима, сказав Девіс.
Райан Гарсія поділився своїми планами на майбутнє. На нас чекають великі бої. Сподіваюся, ми отримаємо реванш з Девідом Хейні. А потім хто-небудь, хто захоче провести бій зі мною. Теофімо Лопес, він на моєму радарі. Райан, коли ми зможемо очікувати новини про твій наступний поєдинок? Досить скоро. Я отримав травму у моєму маленькому виставковому бої. Але я сподіваюся, що зможу вийти на ринг до травня. Сподіваюся, ми скоро побачимо. Британський боксер надважкої ваги Дерек Чісора відповів на питання про Олександра Усика та колишніх чемпіонів. Дерек, яке місце займає Усик серед найвеличніших надважковаговиків за весь час? Зараз він на підйомі, але він ще не найкращий боєць всіх часів. А якщо я вам дам фантастичний бій Усик проти Ларі Холмса у їхній найкращій формі, як, на вашу думку, закінчився б такий бій? Я думаю, що Усик міг би виграти, але в останніх раундах, тому що він вимотав би Холмса і Ларі точно б зійшов з розуму. А якщо ще один бій, якби це був Усик у важкій вазі проти Евандера Холіфілда, обидва у розквіті сил, як би це завершилося, на вашу думку? Я поставлю на Усика, тому що Олександр продовжуватиме рухатися, адаптуючись під все, що він робитиме, сказав Чісора. Дмитро Бівол та Артур Бетербієв провели дуель поглядів перед їхнім реваншем, який відбудеться 22 лютого в Ер-Ріяді. В першому поєдинку Бетербієв отримав перемогу і об'єднав всі титули.
The world.